Доброго дня, колеги, шановний український народе! Хочу почати з того, що, щоб наша говорильня не закінчилась говорильнею просто, тому мій виступ прошу рахувати депутатським запитом і направити його до антикорупційних органів НАБУ і Антикорупційної прокуратури. І щоб дані факти, які мною будуть наведені, були розслідувані даними органами. Перше, звернути увагу, а де ж працював до початку діяльності в урядових органах пан Вовк? А це компанія з 2009 по 2013 рік, а це компанія ICU, де він був віце-президентом. Чим займалася ця компанія? Ця компанія займалася скупкою акцій певного енергетичного альянсу. А хто ж в цій компанії був засновником? А в цій компанії засновником був пан Данилишин, який потім також працював у схемі у урядових установах. А чи не є це корупцією, що далі з цих компаній акції піднялися після введення "Роттердам плюс" на 40%? А чи не є це корупцією, шановні? Тепер повернемося до газу. Газ. А чи є облік газу і тарифи, які поставляються на окуповані території? А чи вони однакові? Далі, слідуюче питання. А чи обліковується вхід на територію після окупованих територій? І далі на вихід в європейську частину. Чи обліковується цей газ? І чи обліковується різниця українського газу з тим, який поставляється з Росії? Не будемо народу замилювати очі, адже це і російський газ, за який ми платимо. Скільки оплачується українського газу і по якій ціні? А чи нема цього лівого газу, який не обраховується і його рахують як російський? І українські громадяни з своїх кишень оплачують український газ тільки по російським тарифам і платять це окупанту, що приховується, нібито ми його поставляємо з Європи. Я свій виступ закінчив. Дякую.